Наше П П О, зокрема в повітряних силах, показали відео знищення російської крилатої ракети, по якій наші повітряні сили відпрацювали з німецького комплексу IRIS-T. Відео оприлюднило командування «Захід». Ну і, до речі, на днях Міністерство оборони України підписало меморандум з німецькою компанією Diehl Defence про збільшення постачання ракет і систем протиповітряної оборони втричі. Зокрема, це підприємство виробляє а, системи П П О IRIS-T. Нагадаю, що під час останнього Рамштайну було озвучено Рустемом Умєровим, що в найближчий час Україна отримає сто ракет до цих комплексів П П О. Якщо говорити про П П О німецького виробництва, то в нас на озброєнні стоїть шість систем IRIS-T S L M, також є комплекси меншого радіусу дії IRIS-T S L S. А, нагадаю, що згідно попереднього замовлення Міністерства оборони до кінця дві тисячі двадцять шостого року ми повинні мати на озброєнні всього двадцять чотири такі комплекси. Справа в тому, що цикл виробництва цих систем доволі тривалий, вартість однієї батареї сто сорок мільйонів доларів. IRIS-T має комбіновану систему наведення. На першому етапі політ ракети відбувається у радіокомандному режимі. Управління проходить з землі, а коли ракета наближається до цілі, вона скидає головний оптічник і вмикається інфрачервона головка самонаведення. Чим це важливо? А інфрачервона головка самонаведення нічого особливого не відпромінює, а навпаки наводиться на теплову сигнатуру ворожої ракети чи літака. До прикладу, ворожі пілоти не помітять, що від, по них вже відпрацювали. Знищення цілі відбувається а, осколково-фугасною бойовою частиною з неконтактним підривачем. Тобто ракета від IRIS-T підривається поруч з об'єктом. Дальність знищення повітряних цілей, до речі, не гірше, ніж у Петріота, сорок кілометрів і висота у двадцять. Зараз німці, до речі, розробляють нову ракету IRIS-T Блок два, але наразі невідомі оновлення цієї ракети.